Всім привіт! З вами Юля на ютуб-каналі THEWATCH. Десь в глибині душі вже декілька випусків тому почала відчувати, що ви дуже скучили по нашим добіркам. Зважаючи на те, як ви круто останнім часом лайкаєте наші випуски і таким чином допомагаєте робити наші донати більшими, я вирішила будь-яким способом зробити добірку. Навіть попри те, що Юра і так зашивається перед відпусткою. Щоб підтримати нашу донатну ініціативу і Юру персонально, наклацайте багатенько вподобайк і напишіть в коментарях щось хороше. Також нагадую, що у нас триває збір на портативний кисневий концентратор для сто тридцять четвертого батальйону тероборони та потреби артилерійської батареї першої О Ш Б імені Дмитра Коцюбайла да Вінчі, де служить наш друг Денис. За донат від трьохсот гривень ми розіграємо ексклюзивний настінний годинник Doxa. Тож, будь ласка, долучайтесь будь-якими сумами, будемо дуже вдячні. Лінк на банку в описі до відео. Нещодавно робила інвентаризацію наших випусків і з подивом виявила, що у нас не було жодної добірки чоловічих дайверських годинників. Історія була, до речі, цікавезний випуск, залишаю лінк в описі. Окремі огляди певних дайверів різних брендів були, а от саме цілого дайверського топа ми не робили. Тож я вирішила виправити це неподобство і нарешті такий випуск зробити. Щоб відео було більш об'єктивним, а не тільки репрезентацією моєї власної думки, я провела попереднє опитування наших дівчат та хлопців. Тож кожен герой цього випуску – це мій фаворит, чи Іри, або Саші, Софії, Кирила, Петра, Юри та Іллі. Так, на всяк випадок нагадаю вам, що чарівність дайверів у тому, що маючи додатковий рівень міцності та утилітарності, вам зовсім не обов'язково занурюватись з ними десь в Червоному морі. Ви абсолютно легко можете носити такі годинники під різні стилі одягу. Зважаючи на читабельність та доволі яскравий дизайн, це класний універсальний варіант. На відміну від філдів, які також є чудовим варіантом ToolWatch, в дайверах ви частіше зустрінете якісь цікаві експерименти. Бо канони дизайну є, але все-таки не такі строгі, як у Field Watch. Ну і, звісно ж, насичені кольори зустрічаються тут набагато частіше, ніж в будь-яких інших стилістиках годинників. Також сьогодні я намагалась більше уваги звертати не на технічні характеристики та їх переваги, а саме на відчуття та роздуми над іншими перевагами годинників в цій добірці. Проте не переживайте, характеристики будуть з'являтися в описі до відео. Почнемо з найочевиднішого бренду з величезним вибором дайверських годинників. Я знаю, ви вже вгадали, що це Seiko. Ще задовго до того, як бренд виділив окрему колекцію Prospex, в якій і зібрано всі дайверські годинники, а також Speedtimer та Alpinist, Seiko непогано так наробили шуму на ниві дайверської тематики. Всі знають культові шістдесят два МАС, з яких все починалось, Туну з їхніми патентами у кількості двадцять три штуки, Marinemaster Monocoque та ще купу всього.
Для мене було легко обрати Seiko в цю добірку як бренд, без якого вона в принципі не могла відбутись. Проте, з іншого боку, було надзвичайно важко обрати конкретні моделі, бо їх ціла купа і кожна з них має свої переваги та особливості. У підсумку я провела соцопитування серед команди, додала своє бачення, ну і дивіться далі, що з цього вийшло. Думаю, логічно буде почати з Seiko Prospex шістдесят два Mas, моделі, що відтворює найважливіший годинник Seiko, бо саме з нього взагалі почалася вся ця дайверська історія. Історичний шістдесят два Mas започаткував певні канони і визначив загальний образ дайверських годинників Seiko на роки, тому для мене він дійсно дуже важливий екземпляр. Буквально нещодавно Seiko оновили сучасний шістдесят два Mas і представили дещо перероблену версію в трьох варіаціях. Дві регулярні, синя та чорна, і одна лімітована з додатковим ремінцем Seichu. Я вирішила взяти синю, колір води і все таке інше. Для мене шістдесят два Mas дуже виважений, такий якийсь інтелігентний дайвер з оптимальними габаритами сорок міліметрів в діаметрі та тринадцять міліметрів товщиною. Це трохи менше, ніж попередня версія шістдесят два Mas. Плюс тут Seiko встановили новий механізм шість ер п'ятдесят п'ять із запасом ходу сімдесят дві години, тобто повноцінних три доби носіння, і переробили браслет. Ланки стали більш скруглені, атласні і загалом годинник дуже комфортно сідає на руку. Ну і тепер тут триста метрів, а не двісті. Не аж прям важливо для офісних занурювань, проте все одно приємно. Далі буде абсолютний хіт останніх років. Ще одне прочитання корпусу Marinemaster шістдесят восьмого року з функцією джі ем ті. В годинниковому світі джі ем ті останнім часом дуже полюбляють, а Seiko тим паче. Тому поява дайверів з джі ем ті було питанням часу. Однак саме цей корпус є аж таким влучним і дійсно популярним серед фанатів Seiko. Існує чотири версії: дві регулярні з зеленим та чорним циферблатом і дві спецверсії з текстурованими циферблатами блакитного та білого кольору. Дехто з колег голосував за зелені, інші за білу новинку, випущену обмеженим тиражем. Тому покажемо тут обидві. Масивні кутасті вушка зберегли оцю марінмастерівську ідентичність, але при цьому сам годинник, попри появу додаткової функції, не став громістким і за діаметром сорок два міліметри навіть менше, ніж та черепаха або сумо, і всього на нуль цілих три міліметра товщий, ніж шістдесят два мас. А ще мені сподобалось, що незважаючи на те, що тут з'являється джі ем ті, Seiko не посунула дайверський сенс на друге місце заради цієї функції, а коректно та акуратно інтегрувала джі ем ті в годинник, працюючи з екстер'єром та дизайном циферблата. Тренди трендами, проте дайвери мають бути в першу чергу дайверами. Ще один топ асортименту Seiko – це всесвітньо відома черепаха.
Зараз ми маємо класичну черепаху з хардлексом та безелем з алюмінієвою вставкою, King Turtle з керамічним безелем і сапфіром, більш компактну та елегантну Heritage Turtle та навіть земляну черепаху Tortoise, яка формально не є дайвером, проте в принципі виконана в дайверській стилістиці. Вкупі цих варіантів ми з командою обрали останню варіацію King Turtle PADI The Great Blue, бо тут все є уособленням дайверської історії та океану. Співпраця з PADI, професійною асоціацією інструкторів з дайвінгу, як вміє тільки Seiko, прекрасний деталізований циферблат, що відтворює навіть не об'єкт чи предмет, чи тваринку, а саме дайверський досвід занурення. А ще абсолютний феномен корпусу черепаха, який полягає в тому, що попри суттєві габарити вона магічним чином класно сідає на різні зап'ястя. Просто дива ергономіки. Ну і приємно все-таки мати тут блискучий керамічний безель та сапфірове скло. Хоча я, наприклад, маю бейбі-черепашку, і попри те, що я не найакуратніший власник годинника, скло Hardlex ще й не подряпане. Я знаю, чому ми отак взяли і пропустили дайверську добірку в наших випусках. Бо до літа двадцять четвертого року у нас не було годинників Doxa. Тут все просто. Doxa має величезну експертизу у створенні дайверських годинників у розквіт цього діла в шістдесяті роки. І не будучи дуже великим або гучним брендом з необмеженим доступом до інвестицій, Doxa вдалося створити справжню ікону – ті самі Sub триста. Ну а після всіх негараздів і труднощів відродитись і знову стати улюбленцем фанатів дайверських годинників по всьому світові і тепер в Україні. Спочатку я думала додати саме помаранчевий варіант Doxa, бо це фірмовий колір компанії, його легітимність була доведена в процесі експериментальних занурень в озеро в Невшателі в шістдесятих роках. Проте вирішила поміняти цей очевидніший варіант на фаворита команди THEWATCH – синю версію Doxa Sub триста T Caribbean. Загалом все в Doxa Sub триста T про дайвінг. Хоч і не помаранчевий, але все одно суперчитабельний морський синій циферблат з помаранчевими акцентами, які, до речі, перегукуються з фірмовою рибкою Doxa на заводній головці. Таблиця декомпресії, яка з'явилась в годиннику ще в шістдесяті і також має помаранчеві акценти. Водозахист аж в тисячу двісті метрів з гелієвим клапаном, масивний міцний, але ергономічний сталевий корпус, щоб занурюватись в годиннику було і не страшно, і комфортно. Самобутній рисовий браслет і знову дайверська рибка на застібці. Я пописала свої відчуття від Doxa так. Кожна деталь створена продумано, якісно, зі зрозумілою ціллю, але при цьому є грайливі акценти і маленькі нюанси, що просто причаровують. Коротше, класний дайвер, який потрібно побачити, потримати в руках та надіти на зап'ястя. Другий варіант від Doxa Sub шістсот T Shark Hunter відтворює історичний дизайн моделі, що належить до зовсім іншого етапу існування компанії. Doxa Sub шістсот T з'явились на початку вісімдесятих років і були асиметричними, кутастими, доволі товстими та мали великий безель, заводну головку на четвертій годині та новий дизайн браслета. Тож сучасні Sub шістсот також кутасті. Габарити складають сорок на сорок сім і шість міліметрів при товщині чотирнадцять і п'ятнадцять міліметрів.
Але при цьому вони дивним чином не виглядають на руці громісткими, за що, мабуть, потрібно подякувати інженерам та дизайнерам Doxa, які класно попрацювали над ергономічністю моделі. Це ж ніяк не маленький годинник, але він компактніший, ніж ви думаєте. Окрім цього, тут дуже зручний браслет із злегка шліфованими поверхнями, який ідеально поєднується з кутастим дизайном корпусу. А ще тут крутий безель. Він зручний в користуванні і дуже приємно та м'яко звучить. До речі, для мене безель в дайверах важливий. Серед фаворитів по звуку і відчуттю завжди було Seiko, а от тепер і Doxa наступає на п'яте. Наступний дайверський варіант, без якого не могла б статись ця добірка, буде від швейцарського бренда Certina. Certina не просто, піддаючись трендам, випустила дайверські годинники, щоб продемонструвати, що слідкує за трендами. Зовсім ні. Вона дійсно має експертизу в цій справі. Її дайверські годинники брали участь у підводному проєкті Tektite в шістдесятих роках наряду з Rolex і отримали досить непогані відгуки від учасників дослідження. Тому поява Certina в цьому відео цілком обґрунтована. Почнемо з титанового екземпляра Certina Aqua. Окрім очевидних речей типу дайверської сертифікації, яка, до речі, не так і часто зустрічається саме в швейцарців, для мене тут головний аргумент – це комбо титану і керамічного безеля. В нашому асортименті це точно найдоступніша за ціною дайверська механіка з керамічним безелем. Тому в даному випадку цінова політика є доволі суттєвим довідом. Окрім цього, не всі поціновувачі дайверського дизайну аж обома руками за досить велику вагу таких годинників. Тому використання титану, який в декілька разів легший за сталь, вирішує цю проблему. Бо з точки зору розмірів це досить габаритний годинник. Діаметр складає сорок три міліметри, а товщина тринадцять і один. І справа не стільки в показниках, бо вони не найбільші у цьому відео, а саме в ергономіці корпуса. Гляньте на руці, він дійсно величенький, тож сподобається власникам об'ємних зап'ясть. Крім титана та кераміки, це практична механіка із запасом ходу вісімдесят годин та антимагнітною пружиною Нівахрон, що також дуже і дуже непогано. Другий варіант від Certina абсолютно повторює дизайн-код попередньої моделі, але має суттєві відмінності. Ну, по-перше, це вже сталь, а не титан. По-друге, вставка безеля тут зроблена з алюмінія. Ну і по-третє, габарити годинника тут значно скромніші, діаметр складає всього тридцять вісім міліметрів, а товщина дванадцять і два. Завдяки цим компактним розмірам цей годинник опинився в цій добірці. В наших колег, які мають невеликі чи середні зап'ястя, на руці він виглядає дуже гарно. Я взяла версію із синім циферблатом на браслеті, але є й інші кольори, наприклад, зелений і чорний, а також варіанти з комбінованими браслетами із золотистими вставками та на нейлонових ремінцях і навіть в титані. Тому обирайте той, що вам до душі. Механізм в цій моделі такий самий, як і в попередній. Наступним буде годинник-сюрприз. Для нас він виявився саме таким, коли ми його побачили. Не буду довго нагнітати саспенс. Річ про Tissot Seastar в корпусі сорок міліметрів.
До появи саме цього екземпляра команда THEWATCH досить стримано ставилась до колекції Seastar. Чогось неймовірного, самобутнього чи ексклюзивного в рамках цієї серії Tissot не запропонували. Я не кажу, що серія вийшла поганою, просто не викликала особливих емоцій. Але ось ця нещодавня новинка дуже і дуже приємно здивувала. Було приємно побачити текстурований циферблат. Нестандартні рішення в Tissot та й в багатьох швейцарців зустрічаються рідко. А тут ніби нічого надприроднього, паттерн з вертикальних дещо вигнутих смужок. Плюс до візерунку приєднується градієнт на периферії циферблата, але загалом виглядає прям чудово. Я не є фанатом чорного пі ві ді покриття, але тут воно органічно доповнює загальний образ годинника і прекрасно гармонує з нейлоновим ремінцем на силіконовій основі, який має карбонове тиснення. А ще тут гарні габарити, така собі золота серединка, сорок міліметрів в діаметрі та дванадцять з половиною товщина. Наступним в огляді буде японець Orient Mako. Не кидайте в мене каміння, але цього екземпляра я додала для фанатів Orient Mako. Доволі часто про нього запитують в коментарях, і для вас, друзі, він опинився тут. Насправді, за свою ціну це дійсно гарна пропозиція. двохсотметрова механіка із сапфіровим склом та заводною головкою, що загвинчується. Практичний варіант у будь-яких життєвих ситуаціях. Розмір, згідно з сучасними трендами, скоріш великий, ніж середній, але суб'єктивно. Діаметр складає сорок два міліметри, товщина дванадцять і вісім. Запас ходу складає приблизно сорок годин, якщо носити на постійній основі, взагалі ніяких проблем не буде і підводити час також буде не потрібно. Якщо вже брати Orient, то на думку деяких членів команди THEWATCH, більш самобутнім та характерним варіантом буде Orient M-Force. Тут ця прикольна накладка, зручніша заводна головка, ніж в Mako. Вона більша і не так охоплена захисними виступами, щоб це заважало керувати годинником. І якщо вже поставити на перше місце саме дайверські стандарти, в M-Force набагато більша читабельність, ніж в Mako. Мітки та стрілки прям дуже великі з щедрою порцією яскравого люма. І це, до речі, сертифікований дайвер. Тут ми бачимо мітку Divers двісті ем. Тут також сапфірове скло та запас ходу сорок годин. Розмір корпусу ще більший, діаметр сорок п'ять міліметрів, товщина тринадцять і два, тож цей варіант на велике зап'ястя. Ще один японський дайвер я запропоную вам від Citizen. В асортименті бренда насправді є багато різних гідних варіантів, як механіки, так і екодрайв. І загалом є і історичні моделі, деякі з яких можна вважати культовими чи супервідомими, наприклад, та ж Екозіла чи Фуджисобо. Але я вирішила обрати корпус, який часто називають фугу. Це посилання на досить кумедну на вигляд, але насправді небезпечну для життя рибу фугу. Саме на рибу посилається зубчастий дизайн безеля, і зверніть увагу, що зубчики нерівномірні, а розділені суцільними ділянками.
Ця модель, хоч і має діаметр сорок два міліметри, при цьому має доволі короткі вушка, за рахунок чого годинник гарно лягає на зап'ястя та не відчувається громістким. Чорний циферблат під мінеральним склом суперчитабельний. Ремінець – класична каучукова гармошка, а от заводна головка розташована в незвичному місці, на лівій частині корпуса, щоб не впиратись в зап'ястя, коли ви згинаєте руку. Це двохсотметрова механіка із запасом ходу сорок одна година. І так як це Citizen, то логічно, що це сертифікований дайвер. Наступним буде представник дещо іншої цінової категорії – годинник Longines Hydroconquest. Ця серія має величезну кількість фанатів і наразі доволі суттєвий асортимент. Ключові елементи дизайну всіх варіацій однакові. Великі арабські цифри впереміжку з круглими мітками, годинникова стрілка з льодяником, досить довгі вушка. Різняться моделі кольорами, розмірами, варіаціями ремінців. Якщо брати суто трьохстрілочник, тут маємо чоловічі розміри тридцять дев'ять міліметрів, сорок один та сорок три. Особисто мені найбільш комфортними здаються габарити тридцять дев'ять та сорок один. За рахунок довгих вушок сорок три міліметри здається прям дуже великим. У нас досить популярна саме сорок перша модель із зеленим циферблатом, тож її додам сюди. Тут маємо, звісно ж, сапфірове скло, керамічну вставку безеля і механічний калібр ель вісімсот вісімдесят вісім, який має класний запас ходу сімдесят дві години та кремнієву антимагнітну пружину балансу. Якщо вам хочеться чогось трошки більш складного чи вичурного, та ще й і дорожчого, зверніть увагу на новинку Longines Hydroconquest джі ем ті. Різкі кутасті лінії звичних Hydroconquest зробили більш м'якими та округлими. Плавність також з'явилась на безелі. Його зубчастий край переробили на користь дещо м'якіших зубів, які класно поєднуються з полірованим керамічним безелем. Стрілка льодяник залишилась, а от арабські цифри прибрали, за рахунок чого дизайн циферблата став трошки більш поміркованим. Ну і звісно ж, тут є додатковий трендовий функціонал джі ем ті. До речі, що браслет, що застібка зроблені краще, ніж звичайний Hydroconquest. Правда, і ціна суттєво вища. Чогось не змогла пройти повз Hamilton. І це не якийсь там звичний варіант Khaki Navy, а годинник з характером. Hamilton Below Zero. Багато хто знає цей корпус завдяки фільму Крістофера Нолана «Тенет». Але насправді це такий собі потужний представник Tool Watch в категорії Diver із шестигранними гвинтами на чотирьох кутах корпусу та оголеними шпильками на безелі. Габарити вражаючі. Діаметр ще більш-менш сорок шість міліметрів, а от товщина аж п'ятнадцять і сім. Щоб трошки вирівняти ситуацію з вагою, Hamilton зробив корпус з титану, тож годинник набагато легший, ніж може здаватися. Це тисячометровий дайвер, який має гелієвий клапан, вбудований у ліву частину корпусу. Циферблат з величезними арабськими цифрами суперчитабельний і, до речі, на місці дванадцять маємо нуль. Саме тому, мабуть, Below Zero.
Всередині встановлено калібр ейч десять із запасом ходу вісімдесят годин. І тут до біса крутий, яскравий, жовтий і дуже літній каучуковий ремінець. Ну що ж, моя добірка добігла кінця. Дуже складно було її готувати. Знаєте чому? Бо є мільйон варіантів, які можна було додати ще. Але ми обмежені нашими можливостями та робочим часом, тому все, що хотілося, просто не влізло. З іншого боку, це дає нам опцію з часом зробити для вас новий випуск вже з іншими дайверськими варіантами. Всі, хто не бачив тут своїх улюбленців, не ображайтесь, а напишіть, будь ласка, кого саме ви б хотіли побачити в цій добірці. І загалом, які топи годинників вам цікаві. Будемо планувати нові відео наперед. Дякую, що додивились до кінця, і до зустрічі незабаром. Па-па!